У вас коли-небудь було відчуття, що час просто тікає під час іспиту, а відповіді на запитання здаються десь дуже далеко? <laughs> А що, якби я сказала, що існує спосіб тренувати свій мозок, щоб він працював швидше і краще? Хочете знати, як підготуватися до Reading Test? Так, щоб будь-який текст здавався легкою прогулянкою? Тоді не перемикайтесь. Привіт! Я Уляна Харитон, і сьогодні я відкрию вам секрети ефективної підготовки до Reading Test на I E L T S. Як засновниця The U K Education Consultancy я допомогла сотням студентів досягти бажаних результатів, і зараз ви дізнаєтеся, як зробити підготовку максимально продуктивною. На даний момент я хотіла б дати вам декілька порад про те, як тренуватися до тесту. Ваш успіх на іспиті залежить від того, наскільки добре ви підготуєтесь. Щоденне читання англомовних статей, наукових журналів та книг – це те, що допоможе вам не тільки підвищити швидкість читання, але й навчитися працювати з різними типами текстів. Але що саме слід читати і як зробити процес тренування максимально ефективним? Перш за все, читайте англомовні новини та журнали. Читання новин на англомовних сайтах, таких як B B C News, The Guardian або National Geographic, дозволить вам працювати з різноманітними типами текстів. Новини охоплюють різні теми, такі як політика, технології, наука, культура, і все це допоможе вам розширити словниковий запас і звикнути до різних стилів написання. Академічні статті та наукові журнали необхідні для тих, хто прагне високого балу на академічному модулі читання екзамену I E L T S. Ви можете знайти безкоштовні статті на іншому Гуглі, що називається Google Scholar, або ознайомитись з журналами, такими як Nature або Science. Це допоможе вам звикнути до складних текстів, які часто з'являються на іспиті. Ще одним важливим компонентом є читання художньої літератури. І воно може допомогти вам покращити розуміння мови, особливо коли мова йде про розмовну англійську, вирази та ідіоми. Вибирайте книги, які вас цікавлять, але намагайтеся читати їх англійською мовою для того, щоб покращити свої навички. Говорячи про техніки ефективного читання, варто звернути увагу на наступні методи, такі як сканування та швидке читання. Ці техніки допоможуть вам швидко знаходити потрібну інформацію у тексті. Практикуйте сканування тексту на ключові слова і фрази, а також техніку швидкого читання, щоб ви могли охопити великий обсяг інформації за короткий час. Це особливо корисно для розділу Reading, де час обмежений. Також дуже важливо звернути увагу на методику ведення нотаток. Під час читання корисно робити нотатки або підкреслювати ключові моменти. Це допоможе вам краще запам'ятати інформацію і швидко знаходити важливі деталі під час відповідей на запитання.
Також, будь ласка, звертайте увагу на розбір тексту. Після читання корисно розбирати текст на складові частини, на ідеї, аргументи і факти. Згадайте собі питання, що автор намагається сказати, які основні тези, як вони підтверджуються. Це допоможе вам краще розуміти і аналізувати тексти на іспиті. Коли ви виконуєте практичні завдання, практикуйтеся з таймером. Тренуйтеся з таймером, і це дозволить вам звикнути до обмежень часу, з якими ви зіткнетеся на іспиті. Наприклад, встановіть таймер на двадцять хвилин і спробуйте пройти одну секцію Reading Test. Чим більше ви будете тренуватися в умовах обмеженого часу, тим легше вам буде зосередитися на іспиті. А після закінчення тренувального екзамену працюйте над слабкими місцями. Після кожної тренувальної секції аналізуйте свої помилки. Це допоможе вам зрозуміти, які типи завдань викликають найбільші труднощі, і спрямувати свої зусилля на їх подолання. Поступово ви помітите, що ваше розуміння текстів стає дедалі глибшим, а швидкість читання вищою. Отож, ви вже знаєте, що робити. Тепер настав час почати діяти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримати ще більше корисних порад, і слідкуйте за нами в соціальних мережах, де ми ділимося додатковими матеріалами та ресурсами. Завантажуйте наші безкоштовні матеріали для підготовки на сайті і будьте на крок попереду інших. Пам'ятайте, ваш успіх залежить від вас. До зустрічі в наступному відео.